Отож, сьогодні спілкуємося про те, як зрозуміти, що ваша книжка нарешті дописана. Варіантів є два. Перший — це підхід всіх творчих та креативних людей. Ви просто пишете книжку, допоки у вас є натхнення, а сюжет динамічно розвивається. Другий підхід — це так, як роблю я. Ще до того, як сісти за написання книжки, першим ділом я складаю перелік всіх, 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 всіх розділів, які в мене будуть в книжці. Це така перевірка, чи достатньо в мене матеріалу для книжки. Тобто зміст або план книги у мене готовий ще до того, як я почав її робити. Як наслідок, сідаючи писати книжку, я вже знаю, які у мене розділи у ній будуть. Тобто питання того, як закінчити книжку, у мене навіть не стоїть. Я точно знаю, на чому вона закінчиться, бо в мене є план, який я розробив ще до того, як сів писати книжку. Тож вам залишається вибирати: або бути творчими та креативними, або будьте як я, трішки прагматичними. Отож, сьогодні спілкуємося про те, як зрозуміти,